Новинка молния, дуже позитивна. Привітаємо нашого побратима Гетьманцева, який придбав квартиру у Ніцці. От на Україна Сейчас в телеграм-каналі повідомили нам цю потужну інформацію і написали, що родина Гетьманцева придбала квартиру в Ніцці майже за мільйон євро. Добренько, <laughs> вітаємо! 8 ТРЛ, ГРЛ, трулала, тралала, борг України. 8 тисяч доларів на кожного громадянина України, скумбрія по 8, а Гетьманцев покупає собі за ту квартирку за мільйон євро в Ніцці. Кажуть, що сложилась уже ця допомога, кешбеки не видають в країні, а Гетьманцев Сував він, до речі, електрички, автомобілі, все ж не буде скидки, що можна було то їх розмитнювати. Все, з нового року кажуть, давайте, платить за все, за електрички, за то, говорять, на хатку мені надо, мільйон євро, ну що, де я візьму? От журналіст Сергій Іванов некий повідомив нам, що родина голови податкового комітету Даніла Гетьманцева, а кому ще як не голові податкового комітету придбати квартиру, а? Володіє апартаментами у французькій Ніцці. Слабовато, я вам хочу сказати, слабовато. До Монако не дотягнув. А там всього-то 40 кілометрів. Не взяв Рубікон, ну нічого страшного. Он зараз там сиде з МСЛ, з лотереями, все потужно намутить. Я думаю, що наступна недвіжка буде там, у Монако. Значить, площа житла 142 квадратних метра. Ой, та скільки можуть громадян, переселенців потужних, які знаходяться наших у Європейському Союзі, заїхати у цю хатку, а? Та там цілий батальйон може жити в цій квартирі. Слухай, 142 квадратних метра. Футбола можна ганяти, а? То я не знаю, там 10 сімей точно получится помістити, які переїхали із напружених регіонів наших. Всі їжджайте до Гетьманцева, до Ніци, будь ласка. Вартість хатки 930 тисяч євро поки що. Приблизно 45 МЛН ГРН. Ой, да вам, та, 45 МЛН ГРН, вообще фигня. Вообще фигня. Я хочу сказать, сегодня этот начальник відділення Дарницького району винес 16 мільйонів ГРН просто з райвідділу. Що там ті 45 мільйонів ГРН для Гетьманцева потужного? За словами Іванова, ця сума не виключає витрати на ремонт, які можуть збільшити ціну на 30-50%. А, ну тобто ще мільйончик чи половинку вложить. Ну, знаєте, ну нова ж хатка повинна бути. Він же купив, мабуть, після якогось дідусі чи бабуся французького. Ой, у декларації депутата вартість квартири вказана як 10 МЛН ГРН. Втричі занизив, що не відповідає документально підтвердженої сумі купівлі. Та руки геть, ви журналюги достали вже нашого потужного побратима Гетьманцева. Ну як не йому покупати цю квартиру? Він же з Верховної Ради тільки вчора сказав, я працюю тут потужно, і ми йдемо до Європейського Союзу. Він вже прийшов, ось, будь ласка, купив собі хату за мільйон євро. Він же у Євросоюзі, вже там його родинка відпочиває. От скоро буде у Ніці тусіть, червона доріжка, фестивалі. Все буде дуже потужно.
Жорж в шоці, он даже сказать слова не може. Разрисовал всю салфетку. А ну дай мені сюди эту салфетку, дай, дай сюди. Ви подивіться, що з ним відбувається, як він почув, що у Гетьманцева за мільйон квартир. Смотрите, які він эти ребуси нарисував, а? Потужно. Ну, як почув, що Гетьманцев за мільйон хату придбав. Ще, понимаешь, за мільйон Гетьманцев придбав хатку, ще на ремонт надо 700. Ну давайте, аля улю до переможки. Головне, що не лох не уїхав, що наш Смарагдовий з нами, генерал Піпіт. А то що, ну я вас прошу, ну а як не побратимам Смарагдова покупати квартири? Кому ще, кому що? Холопам. Холопи сидять за это, обмотані проволокою, за забором і все. І Конституція там на паузі. А Гетьманцев може за мільйон євро придбати квартиру. Не знаю, видите, на нього бочку щось катять на Україна сейчас. Это ж этого олігарха одного сайтик такий пов'язують з Ренат Леонідовичем. Що то там накинули на Гетьманцева цього. Кажуть, що по лотереям він там пройшовся. Руки прочь від нього. Тільки він повинен всі там чубити всіх, все тягати, бабло в Ніці покупати. Навіть в Монако не придбав, посоромився. В Монако не придбав. В Ніці по сусідству там 50 кілометрів їхати йому навіть до Монако. Давайте, ребятки, до переможки, все буде дуже потужно. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.